Основне питання тут таке: а де ж знаходилась ця Малоросія? Ні, це не Полтавщина. Первісне значення терміну Малоросія наступне. Це церковний термін, який описує шість єпархій, котрі були відділені від Київської митрополії в окрему Галицьку. І знаходились ці єпархії на території сучасного заходу України та частково Білорусі. Оце так, виходить, Малоросія – це Галичина та Волинь. А де ж тоді знаходилась Велика Русь, так звана Великоросія? Правильно, це була решта територій сучасної України та трохи західних територій Росії. Дуже важливо розуміти первісне значення цих термінів, бо з часом вони змінюються. Спершу зникають на кілька століть, а потім вигулькують знову, але вже описують не те, що колись. І таким чином термін «Малоросія» мігрує у сторону центру України, а термін «Велика Русь» починає застосовувати до себе Москва. Російський історик Костомаров називав це крадіжкою назви народу. Висновок: Росії навіть не належить термін «Великоросія».